Вітаємо, друзі! Такого ви ще не бачили. Українська міна «Мисливець» у дії. Наземний протитанковий самонавідний дрон «Камікадзе» ефектно знищує ворожу бронетехніку. Ви тільки подивіться на ці кадри. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Пипец, вот это ночка. Попали в С-400. Вот он вам Шойгу. Наша ПВО не работает, нет снарядов, полная фигня. Ці кадри зняті російським окупантом. Публікують вперше 14 травня 2024 року аеродром Бельбеку у тимчасово окупованому Криму. Удари по аеродрому завдавали ракетами «Атакамс». Крім ЗРК С-400, також було знищено два винищувачі МіГ-31, один Су-27, а також пошкоджено МіГ-29. Повітряну тривогу при цьому оголошено не було.
А, вот это да, попали в С-400. Там стоит. Нету снарядов, 400 даже не работает, все.
Армія України вміє дуже ефективно використовувати західну техніку. Але щось США гальмує, гальмує і ще раз гальмує.
Ну, впоследствии чего.
Далі на кадрах ви бачите знищення російської БМП-2 з мангалом. Люки, як завжди, не закриваються. Мангал просто для того, щоб сонце в голову не пекло. А наші воїни красиво знищили техніку окупантів, залетівши дроном прямо в кабіну. Далі на кадрах знищений російський вантажний бронеавтомобіль «Урал» «Торнадо У» десь на фронті. Не довіз бика, а наші воїни його вчасно знищили. Окупанти не соромляться та показують це на відео з телефону. А ось ще сьогодні дуже потужна інформація. Палац усіяний тілами. У мережі з'явилося відео, як стверджується, наслідків прильоту по російському полігону в Донецькій області. Від самого ранку військові та російські телеграм-канали ниють через ліквідацію чергової партії окупантів. Заявлено, що удар було завдано за допомогою РСЗВ «Хаймерс» під час шикування. А деякі ура-патріоти скаржуться, що командири армії РФ це роблять спеціально. Також сьогодні стало відомо, що у другій половині 2024 року Данія передасть Україні ще одну партію винищувачів F-16. Про це заявив міністр оборони Данії Троульс Лунд Поульсен, пише ДР. За словами міністра, перші літаки були передані Україні в серпні 2024 року. Їх кількість не розголошується, а загалом Данія зобов'язала поставити нашій країні 19 винищувачів.
The Times розкрила кількість російських об'єктів у радіусі ураження Storm Shadow. Якщо Лондон дозволить Києву бити по території Росії британськими ракетами Storm Shadow, то українські військові гіпотетично зможуть завдавати удару по 14 російських військових авіабазах. У зону ураження Storm Shadow потрапляють також нефтепереробний завод і штаб Південного військового округу в Ростові-на-Дону. Але США за підсумками переговорів Байдена та прем'єра Британії не готові оголошувати про зняття обмежень на удари ЗСУ далекобійною зброєю вглиб Росії. Але на Геббельс ТВ усе стабільно. Скабєєва тривожиться через те, що дискусії про удари вглиб РФ виходять на фінішну пряму. Пропагандистка побоюється, що рішення вже ухвалено, але публічно про це так і не оголосять. Ну, що ми можемо їй сказати? Прислухайся до хлопків. Друзі, що думаєте ви з цього приводу? Обов'язково залишайте свої думки в коментарях. Як ви вважаєте, приберуть обмеження чи не приберуть? Також є і не дуже приємна інформація, але про неї треба говорити. За місяць ЗСУ отримали від Міноборони лише 50 дронів Mavic 3. Раніше їх постачання вимірювалося тисячами, про це повідомляє Гудименко. Шановна Агенція оборонних закупівель, чи можете ви пояснити, як сталося, що за останній місяць, з 16 серпня по 16 вересня, ЗСУ отримало від Міністерства оборони аж 50 дронів Mavic 3? Не 50 тисяч, не 5 тисяч і навіть не 500, а 50 Mavic. Це що, по пів Мавіку на бригаду чи по чверті Мавіка? При тому, що раніше постачання таких дронів вимірювалося тисячами, а тепер 50 штук. Хто за це буде відповідати? Підіймає питання молодий сержант ЗСУ у відставці Юрій Гудименко. Друзі, у кого які думки, залишаємо їх в коментарях. Але і це ще не все. Юлія Кирієнко підійняла питання, де буде лінія фронту без Покровська, Селідово та Вугледару. Все частіше чую від командирів різних рівнів абсолютно реальну можливість втратити ці міста. Хоч на карти онлайн погляньте, все очевидно. Чому? Немає людей, так. Але у нас немає мін. Чому ви про це мовчите в своїх ефірах? Сказав мені один командир підрозділу напередодні. Але як відбивати штурми, наприклад, на Покровському напрямку, де ворог відправляє багато своїх людей малими групами, коли тобі на бригаду дають на тиждень 10 мін 120 мм?
Ви можете сказати, що ситуація з іншими калібрами трохи краще, можливо, але ви чули про пріоритетність цілей. Ну не будуть артилеристи витрачати снаряд із «Цезаря» 155 мм, наприклад, на групу ворожої піхоти. Тим паче, що ці групи лізуть там постійно, бо це дорого, зекономлять для колони техніки. А на ці групи мають працювати міномети, але так, мін немає. Друзі, ось така інформація потрапила в мережу. У кого які думки, залишаємо в коментарях. Також давайте подивимось, що відбувається на лінії фронту. Контратака ЗСРФ у Курську, що почалася минулого тижня, не принесла особливих результатів Кремлю. Форбес більше того, повідомляє, що вона погіршила становище російських військ у потенційному котлі на південь від Коренево, оскільки Москва відправила у проблемний район додаткові сили. Якщо українці, які прорвали кордон, зможуть з'єднатися з ЗСУ на основному виступі, вони потенційно відріжуть тисячі росіян від постачання. На Покровському напрямку у бажаному першому противник просунувся на глибину, на жаль, 550 метрів, вийшовши до перехрестя вулиць Олега Кошового та Миколи Буряка. Ситуація в цьому районі залишається складною. В Українську тривають бої за шахту «Україна». Північніше Новогродівки противник просунувся на глибину 850 метрів, зайнявши територію шахти Новогродівська і Терикон. У Гродівці тривають бої в центральній і південній частинах. Російські війська мають частковий успіх уздовж вулиць Шкільна та Мирна на глибину 500 метрів. Куп'янсько-Лиманський напрямок. ЗСУ відкинули російські війська на схід від Торського, зайнявши ділянку шириною 3,8 кілометрів на глибину 1,7 кілометрів. Це приємна новина. На схід від Невського і Новосадового противник просунувся вздовж трьох балок, на жаль, зайнявши ділянку завширшки 8,9 кілометрів на глибину 2,8 кілометри. Часів Яр. Південніше Іванівського дроноводи ЗСУ завдали вогневого ураження позицій противника в районі Перехрестя на північний захід від колишнього польового водосховища. Щодо другої позиції ситуація залишається на уточненні. Противник опублікував кадри переміщення по урочищу Кринички, розташованому на захід від каналу Сіверський Донець-Донбас, і демонстрацію прапорів на його західній околиці. Ну і наостанок новина для росіян. Служба в армії – це покарання для багатих. На весіллі, яке коштувало 400 мільйонів, нареченого лякали відправленням на війну, якщо він образить дружину. Дядько нареченого, екс-глава Владикавказа Махарбек Хадарцев пообіцяв батькові нареченої, що його родич молоду носитиме на руках, інакше його відправлять на фронт, щоб він спокутував свою провину. Батько нареченої – заступник керівника Росреєстру Москви.
Це простому мужику чиновники розкажуть, що треба батьківщину захищати і пишатися цим. А для них окоп – останнє місце, де багатенькі хотіли б опинитися. Ось такі події, друзі, відомі на сьогодні. У кого які думки, залишаємо в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. До зустрічі!